Доброго здоров'я, шановні читачі і глядачі. Сьогодні я спілкуюся з Людмилою Валентинівною Коваль, старостою
Калиновецького.
Калиновецька. Я що спрашую, то що ми зустрілись не в Калиновому, не буду казати особливо де, та в принципі Велика Рогозянка — це не такий засекречений об'єкт. Е, насправді не по добрі, не, по, не, не з хорошого життя ми тут зустрілися. Ви бачили мій прямий ефір, звідти я робив е, з сірої зони е, з військовими журналістами. Ми виїздили тоді туди і робили репортаж із Калинового після чергового обстрілу. Е, Людмила Валентинівна, скажіть, коли був останній обстріл в Калиновому?
Я почну трішечки із, із попередніх подій, тому що війна почалась двадцять, почалась двадцять четвертого лютого, і ми з перших днів з двадцять четвертого лютого підвергаємося цими обстрілами. І вчора, вчорашній день це не, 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 не випадок, не тому, тому що ми вчора возили туди гуманітарну допомогу, і теж, і так, також під, були обстріли в нашому Калиновому. Багато.
Невже, невже десь є гірше, ніж у Золочеві? Я от в Золочеві живу, я просто вам скажу, що мені здається іноді, що гірше не буває ніде. Нас луплять двічі, тричі. От сьогодні, сьогодні, мабуть, оце вже другий раз там прилетіло, коли я сюди їхав до вас.
Ви знаєте, да-да, ви знаєте, ви знаєте, вони почергово.
А в Калиновому там
Щас тихо, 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 дня три, три дня тихіше, тихіше, почали Золочів. Потім Золочів тихіше, тихіше, їм захотілось Калинове. Почали Калинове, Карасівку, Чорноглазовку, Мироновку.
і, і, все, і, все це, і все це житло, мирні об'єкти.
І отак, отак, по, по, по. Да, да, вже п'ятнадцять будинків
Я е, просто, просто хочу задати вам це питання, як людині, яка весь час в районі бойових дій. А знаєте, що я сьогодні почув від одного жителя, не буду зараз називати населений пункт. Він каже, так мені взагалі кажеться, що то наші по нас стріляють. Уже люди от, от безісходності. А скажіть, в Калиновому видно, хто по кому стріляє.
видно. Там, нам, нам там просто видно, тому що ми, як, як то наше село на горі, і до, до їхніх позицій нам просто зовсім видно. І я вам хочу завірити, що стріляють це їхні, але не наші по нас.
Дуже багато провокаторів у нас сьогодні.
Ні.
Йде інформаційна війна серйозна. І рашисти, я їх не знаю навіть як назвати, цих звірів, вони сьогодні і перед Європою, і перед світом, перед Америкою, і перед всім білим світом хочуть показати, що вони такі от невинні.
Ми бачимо їх злочини, а вони кажуть, то не ми. А докажіть, ми доводимо це. От скажіть, от Карасівка – це на горі. Я пам'ятаю, коли ще Карасівку не дуже обстрілювали, а Золочів обстрілювали, ви мені розповідали, що бачите, звідки летить.
Так ми і зараз бачимо.
І зараз бачимо.
А як же?
Ви бачите, звідки летить, і відчуваєте...
Ми бачимо, звідки летить, ми бачимо по звуку снаряда, який це снаряд, куди він полетів, касетна це, або там із цих гармат. Ми вже все це вивчили так у Калиновому. Ми, ми, нам, ви знаєте, у нас таке е, е, впечатлення, що сидимо у Калиновому, і нам проще жити, тому що ми бачимо, хоч куди воно летить. Уже бачимо, а ми бачимо.
Ми, ми в Золочеві не бачимо, ми получаємо.
Ми, ми, ми бачимо з нашого села, от бачимо, на Золочів полетіло, і, і кажемо, оце на Золочів, оце на Соснівку. Нам просто вже
А, а звідкіль взлітає?
е, злітає в основному Цапівка, Макаровка,
Як Цапівка? Не Цапівка.
ой, Цупівка, Цупівка, пробачте, Цупівка, да, Цупівка, Макаровка.
Ми в Цупі, ми в Цапівці. Цупівка, Макаровка.
Оце оттуда Білгородська траса, там Білгородська ще ж є, то там, де руські, Руська Лозова, там Білгородська траса, оце оттуда.
Оті райони, да.
Ну, взагалі, багато пострілів із Цуповки і Макаровки. Я не знаю, наші скільки їх.
А я думав, Цуповка вже наша, щось ні, не наша.
Ні, там вони ж там так окупірувались, так позаривалися, що там, там дуже важко їх знайти. А, а от постріли, ми вчора були, їхали по трасі Харків-Золочів, оце ж з Чорноглазівки виїхали, і постріли отак, летіло отак на Золочів, отак летіли. А це понятно, що це не з Козачки летить, це не з Білгорода летить, а от іменно з Цапівки, чи то з Цупівки, з Макаровки, оттуда летять постріли.
Цупівка. Ясно. Скажіть мені, будь ласка, скільки взагалі на території вашого старостинського округу залишилось людей, які там живуть?
Оттуда летять. У нас у Калиновому там сорок чоловік залишилось.
А скільки було до війни?
Було до війни в нас шістсот чоловік, шістсот шістдесят. Зараз осталось сорок чоловік.
А Миронівка, Чорноглазівка?
Миронівка п'ятдесят чоловік.
Там більше, да?
Там більше, на Чорноглазовці двадцять шість чоловік і на Карасівці там десять чоловік осталось.
Я так розумію, чіткі назви, чіткі цифри, ви володієте цифрами, мабуть, тому що розраховуєте щось на людей, да?
Да. Та я їх бачу. Я ж їздю, я ж їх бачу.
Ви їх бачите, вивози, вивозите гуманітарку таке, да?
Да. Да.
Знову традиційне питання. В ваші службові обов'язки як старости входить розвезення гуманітарної допомоги?
Ні, служб, мої службові обов'язки розвезення гуманітарки не входить.
Скажіть, де ви, у вас є службовий автомобіль?
Немає.
А хто возить гуманітарку?
Ви знаєте, викручуємося як можемо, тому що е, Деякі люди, багато у нас є і люди такі, що і ти і бензин одержуєш.
Ну, мені скаржили, що ви збирали гроші
Я зразу вам скажу, що дивіться, щоб вийти з ситуації, ми зібрали всіх людей, у нас голови вуличних комітетів, ми поспілкувалися з людьми, ми не насильно збирали, ми поспілкувалися, і я сказала, давайте так, я вам привозю гуманітарку і під, під цими обстрілами і всіми, ми, ми ризикуємо цим життям, но ви хоч трішечки собирайтесь на бензин, тому що навіть і транспорт, навіть машина, це, як вам сказати, це, це просто частні машини.
на бензин. Mm. Хто, хто у вас, ви можете назвати прізвище, щоб подякувати людині, яка займається підвезенням?
Була, був, був, у нас підвозив хуторний Ігор, ну зараз його дом роз, розвалили, там просто там ви, ви бачили, там ви були, там хуторний Ігор Миколайович, теж я йому щиро вдячна, він тільки війна починалася, він нам дуже допомагав.
Mm. Я бачив той будинок, да.
Гуркаленко Леонід Олексій, Олекс, Олександрович, от зараз він на даний момент теж заді, задійствований в, оцю, в привозі гуманітарки.
Mm.
Дубовий Володимир теж так із, по вулиці Молодіжній, теж він нам допомагав, а зараз у нього машина поламалася, він не, не їздить. А тепер у нас зараз допомагає мені Світличний Сергій. Світло.
Це місцевий житель?
Да, це місцеві, всі місцеві жителі.
Він на зарплаті?
Ні.
Він щось отримує за те, що працює?
Нічого він.
Я, знаєте, я, я знаю відповіді на питання, які задаю.
Свою, свою нічого не отримує.
Я просто хочу, щоб ці відповіді почули люди. Насправді, мені інколи дуже боляче, коли народ наш вимагає з піною на губах, що ви повинні, ви зобов'язані, ви за це гроші отримуєте. Скажіть, де ви берете гроші на заправку машин?
От, е,
Зарплата йде своя якась, трошки, приходиться, тратиться.
ну а як же, ми ж, ми ж їздимо, ми ж ї...
Я традиційне питання старості. Скільки зарплата на руки?
ну, міні, мінімальну зарплату нам платять.
Та ви що?
Да.
Тобто п'ять тисяч? На руки.
Мінімальна зарплата, да.
Ясно. Як вас прийняли в Великій Рогозянці?
Дуже, ми ж тут, я сюди поїхала, я, в мене мама дев'яносто років, і ми під моєю хатою два снаряди повилітали.
Я бачив, я бачив, що там творилося.
Потім переїхали в другий будинок до мого, до мого діловода, там теж розвалений будинок, і ми були вимушені виїжджати з села і поспілкувалися з старостою Великорогозянського округу Анатолієм Івановичем.
Анатолій Іванович Єлісеєв.
І я, ми приїжджали, нас приїхало зразу дванадцять чоловік сюди, в цей округ. І він зразу приїхав, я йому щиро вдячна. Ми поїздили, він поспілкувався тут зі своїми людьми, вони нас прийняли.
Дорого беруть за оренду житла?
Тільки комунальні, ті, комунальні услуги, да.
Тільки комунальні послуги.
Тільки комунальні.
Як тут оці люди, які в Великій Рогозянці знаходяться, їм якісь продукти, якісь продукти, якісь речі, які потрібні, хтось допомагає, вони також отримують гуманітарну допомогу?
Ви знаєте, я вам скажу, у нас, у нас же ж голова Золочівської громади Віктор Миколайович, він не тільки гуманітарку ми возимо туди, в, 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 в прифронтові наші села, а він завжди, Люда, ви ж і тим переселенцям, він завжди за них, за них за, до, безпокоїться. Постоянно ми отут, якщо, якщо я везу, от вчора я повезла до, до себе в Калинового, і, і вчора ж ми загрузили прицепи, привезли сюди усім нашим людям, які тут перебувають.
Людмила Валентинівна, скажіть, от зараз мене також дуже, дуже напружує таке питання, як піаряться на війні. От зараз ми згадали про людей, згадали і про Коваленка знову, як про нього тут не згадати. Вас я от показую людям. І багато народішку такого дешевенького, який зараз затявкає по куточкам сидячи, а інколи й дуже далеко сидячи від нашої області, в спокійних областях України, вони зараз почнуть розповідати, що от ви піаритесь на війні. Ви б запросили таких людей, щоб вони вам допомогли попіаритися на війні, от приїхати до вас, от в Велику Рогозянку, на своїх автомобілях і почати розвозити гуманітарку разом з вами, там, де стріляють насправді. Я вчора, ми з вами вчора один і той обстріл описували. Мені знову розбили редакцію, я стояв біля редакції, хлопці е, лагодили мені редакцію, дах якраз там лагодили, і в цей час почався обстріл. От реакція, не знаєш, куди подітися. От коли воно летить, воно впало, ви знаєте, де воно впало, воно впало в районі, ну не будемо казати де, воно ж кажуть, наводимо. Да, ну, але воно летіло наскільки близько. Я стояв, я навіть не пригнувся, тому що не знаєш, куди піти. Виїхали в цей час на автомобілі. Да? Ми з вами про один і той обстріл <laughs> розповіли один одному.
Да, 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 да.
Дуже лячно, тому що дуже близько. От я отим, хто сьогодні критикує таких людей, як Людмила Валентинівна, хочу сказати так. Шановні, приїздіть у Золочів. Ми разом з вами завантажимо ваші машини на вашому бензині. Приїжджайте, не соромтеся і попіартеся разом з нами на війні. Я вам допоможу, я вас так піаритиму, я так вам дякуватиму, я так розповідатиму, які ви хороші.
А,
Хто ви там по, по тим професіям були? Ви називаєте себе сьогодні журналістом, ви називаєте себе сьогодні активістом, ким ви там не називаєте. Приїдьте, хоч що-небудь зробіть для земляків. Не сидіть по шпаринам, або якщо сидите там, маєте на це повне право, то хоча б не гавкайте. Тому що в мене вже слів нема. Ми тут трошки нервові вже стали, і це нормально. Ми вже, ми вже трішки нервові, да?
нормально. Да, да, да.
Я от штатив беру, бо рука дрижить, насправді, тому що насправді не висипаємося. Ви спите як ночами тут? Тут не дуже чути.
Ой, та чути і тут, чути, чути.
Василь Савович. Я вам скажу одне. Ті люди, які сидять там, повиїжджали, я теж їм, як, як сказати, сочувствую, і слава Богу, вони теж не з своєї волі повиїжджали, вони теж їх заставила війна ця виїхати.
Та Бог з ними, що вони повиїжджали, то нормально. Да.
Я їм, я їх теж розумію, но так як ми побували під обстрілами, і вчорашній день той самий, ось до Золочева доїхали, і над нами пролетіли касетні снаряди, і ми тікали, а потім загорілось поле, і ми тікали.
А потім загорілося поле, а потім дома загорілось дванадцять.
То я, мені нічого їм сказати. Я просто зараз на даний момент, головне це жи, жи, людська, людське життя. Людське життя. І дай Бог, щоб всі ми були живі, дай Бог, ми, щоб наші хлопці перемогли. Ми дуже в них віримо. Я їм так е, просто, як мати, думаю, Боже, як вони на цій війні оце все видержують. Як, як можна цю всю війну отакими, як вони, е, чим тільки не є, отакими великими, отакими залізячами закидують мирне населення, мирні города, то я вам скажу, оте, що вони там кажуть, я вже на це не, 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 не обращаю внимання. Я, саме головне, що ми туди до, робимо добре діло в місті і Віктор Миколайович, і, і Леонід Васильович Канівець, усі сидять на місці і теж допомагають, і волонтери, і спіл, яка співпраця з цими волонтерами. Вчора з міста Львова приїжджали.
Знову приїжджали з Львова.
Да, міста з, да, приїжджали з міста Львова.
Це від Романа. <laughs> Дякуємо Роману, якщо він дивиться наші ефіри, тому що я від нього привіз військовим нашим гуманітарку, досить серйозну гуманітарку.
Да,
І я знаю, що повинна була, він виходив на Коваленка і повинна була прийти для гуманітарів. Ніхто не дуже й набивається з гуманітаркою. Це треба вийти, це треба, щоб тобі повірили, що ти цю гуманітарку довезеш туди, куди треба.
да, да.
Зараз це купа актів, купа печаток, і це не так просто.
Списки і відео, ну все зараз треба дуже, то, тому що лю, людям теж ж треба відчитатись.
А ви знаєте, Валентиновна, хто, на мій погляд, найбільше і для чого робиться це все, оцей негатив, який лється сьогодні на людей, котрі займаються гуманітарною допомогою, котрі не виїхали. Мені здається, це одна із, один із способів боротьби з Україною.
Да, да, да.
Якщо сьогодні замазати брудом таку людину, як ви, а може вас нерви здадуть, і ви бросите це все. Як я от з Коваленком балакав, Вітя Ніколаївич каже, я плюну на все, бросю, хай все. На утро дивлюсь, вже підписує якесь письмо, опять просить. І просиш, і просить, узнає, і, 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 і не треба казати, що хтось когось тут піарить. Я просто розповідаю маленьку частинку того, що ви робите. Я знову ж таки кажу, давайте сядемо в машину. Давайте сьогодні вернемось. От ми зараз в Великій Розянці, я поїду на Золочів. Да, давайте поїдемо за мною в Золочів. Давайте от візьмемо гуманітарку і по дворам її розвеземо. Як мені один...
Коли, коли літають отут, коли літають снаряди.
Да, так воно, воно, Валентино, воно ж зараза літає, не каже, коли прилетить. Чоловік з жінкою йшли, до третьої школи там в тому районі, там вороночка до сих пор. Вони думали, що це останні кроки вони роблять в Золочеві. Ніхто цього не знав. Воно не свистіло, воно свистіло в мене над двором. Я в той час виходив з двору, коли в мене над двором просвистіло і впало там. Я навіть не знав, що два чоловіка той снаряд положив. Отак от, назавжди.
Знаєте, Василь Савич, я вчора була у нашому селі, возила гуманітарку, приїхала, люд, одна людина, не буду казати, розплакалась і каже: Валентиновна, не вози сюди, нас так обстрілюють, нас так обстрілюють. Так що це не ігруш, це не іграшки, це, да, це, ні, це просто вони вже, вони кажуть, не їсти, а я кажу, як же я не можу їздити, ви ж ще тут.
Це вони вас пожаліли. Це не то, що їм не треба гуманітарка. Вони вас жаліють.
Уже скільки ось людей сюди ось перевезли, сюди, хто хотів. І їм кажу, вже якщо вже буде таке, обращайтеся, поможемо, може десь іще позаселяємо. Не підвергайтеся цим, обстрі... цим бомбардуванням, цим обстрілами. Жалко ж людей. Кожна людина надіється, а от-от, а може завтра закінчиться, а от-от, а воно не закінчується, а воно не закінчується. І, понятно, людина, яка виїхала, вона вже трошки одвикає від цих, від цих пострілів. А ми, які, які їздимо, нам воно вже, ми, ми вже привикаємо. А ті люди, звісно, одвикли. І вони, звісно, можуть зараз.
І, і ми не привикнемо, і вони не привикнуть. Дивіться, я от вам скажу, ми зараз з вами перескочимо через гору і будемо в першому населеному пункті Богодухівської громади. І там ніхто особливо навіть не повірив в те, що ми сьогодні розповідаємо.
Да, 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 да.
Там нормальне життя.
Там нормальне життя, да.
Є одна велика проблема. Поки стоїть Золочів, поки стоїть Золочів, ми це чітко знаємо, поки буде спокійно жити Богодухів.
Да, да, да.
Не дай Боже, а я в це не вірю, я вірю в силу наших Збройних сил, прорвуться.
Ми теж віримо.
От тоді почнеться біда скрізь. Насправді, Людмила Валентинівна, ви робите дуже велику справу, я вам дякую від себе особисто. Я уявляю, як жінка може це все витримувати. Я вчора спілкувався з Наташею Піддубною Валерівною, <laughs> прелість така, двадцять сім років. Вона взагалі безстрашна. Вона взагалі безстрашна. Це дитина така. Ну, з роками ми, у нас нерви лучше не стають, так що нас теж треба пожаліти, ми теж нервуємо. Е, скажіть, скільки от об'єктів, які так героїчно відбудовувались за, за останні п'ять років, скільки зруйновано? Я бачив садочок зруйнований, майданчик зруйнований, я побачив те, що побачив. Щось там лишилося, хоч щось.
Багато зруйнованого. У нас жалко, у нас ось були ж башні нові, дві башні осколками е, по, побиті.
А я їх навіть не побачив.
Да, дві башні побиті осколками, і нова, і стара. От чого у нас води немає. У нас дві башні осколками побиті. У нас зруйнована вся, вся, всі висять провода. У нас дві електростанції, повитікав оце, оце масло.
Угу.
Його треба нові електро... У нас усі отак намотані провода по всіх вулицях, по всіх етіх. Там просто страшно з еле- з електроенергією просто. Чого в нас нема е, води і світу, тому що башні е, по- повреждені ці електростанції, електростанція всі дві просто повитікали. Ну коли це подстанції, да, подстанції, да.
Це підстанції ви маєте? Підстанції, трансформаторні підстанції, в яких є трансформаторне масло.
От тобі не, ра- не працює вода. А е, от я вчора була, у нас там оце є е, джерело, ми ж там робили міні-проект, от не- недавно на цьому джерелі ж зробили ж міні-проект. І прилетіло, ну, два метри до джерела. Просто, якщо, да, оце до того джерела прилетіло два метри від джерела.
Оце там.
От ще, якщо, не дай Бог, прилетить у джерело, то просто е, буде катастрофа, тому що всі люди зараз йдуть до джерела, щоб хоч е, якоїсь водички ж набрати, тому що немає.
Ой, давайте про це не казати, бо ті придурки стрельнуть по джерелу.
Да, да.
Я просто переживаю. Не, не кажемо, де вона.
Ну, просто, про- пробач, е, да.
Бог з ним. Людмила Валентинівна, я довго ми з вами спілкуємося. Я так зрозумів, що віра в перемогу свята.
Да, ми віримо.
Народ, який живе там сьогодні, ті шістдесят чоловік, вони вірять в перемогу України?
Вірять.
Чи чекають кацапів?
Вірять, вони не їдуть. Вони, Боже, сохрані, в нас там люди, е, чи- українці, вони так вірять, вони вірять, що от-от завтра. Все, розіб'ють, розіб'ють, завтра буде, я кажу, ну потерпіть, я ще буває сама їду, ну потерпіть ще недільку, сказали, і буде перемога. <laughs> Всі надіємося, всі надіємося на перемогу, там усі, е, не, не, ніхто руського міра не жде, ніхто.
Віримо в перемогу.
Всі просто за, наше, на, за наших українців, хлопців, за нашу Україну. Я думаю, ми переможемо.
І я думаю, ми переможемо. Все буде Україна.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
До нових зустрічей. З вами була газета «Зоря». Я Мирошник Василь Савич, моя співрозмовниця, неймовірно смілива жінка, староста Старостинського округу Калиновецька Людмила Валентинівна Коваль. Дай Бог всім здоров'я. До нових зустрічей.
Дякую.